Миколаїв, 15 листопада, вже листя опало, а ми згадали про ці грушки, що я завжди казав, я вже показував огляд, як я казав, схожі на азійські. Вон збираємо вже листя, вже вона повністю обсипалась. О, подивіться, які грушки. Ось. Які файні грушки. Не знаю, що за груші, це колись купував років 15 назад. Купували на базарі. Ось так завжди тут у мене ряд таких пельметних яблунь, які ніколи не родили. І ось ці грушки. От вони за 15 років виросли такі 2,5 метри максимум. Ось це менша така грушка, вона там хворіла, ми її лікували. Ну вони всі начебто схожі за розміром, так сказати. Ось дивіться, ось яка груша з такої маленької грушки. Вони тут заліплені. Ось збираємо в болоті. Ну, такі ми хазяїви, так сказати. Ось дивіться, покажу із середньої груші. Ну, це, грам на 300. Це ось дивіться, яка така плоскувата вона має такий плоский вигляд. Подивіться, яка груша. Я вам скажу, що дуже-дуже цікаві сорти. І так як я зараз зайнявся розмноженням, тільки потрібно сказати, яка підщепа піде до цих сортів. Можливо, на якійсь сильнорослій підщепі їх щепити, вони будуть краще рости. Бачите, які вони прирости дають. Ось такі тут живців навіть немає, ось такі тоненькі-тоненькі живці. А так вони дають такі шпичачки, прирости і все. Ось так ми дохазяйнували, що от аж гнилі на верхівках позастрягали. Потрібно поприбирати. Ну, ось такий врожай.